Закінчивши свої пекельні борошна та спаливши всі мости з трьома володарями ігрової пітьми, настав час відпочити, поглянути на схід сонця над вдячним всесвітом. Сьогодні я покажу вам справжній скарб, який я побачив минулого року, листаючи тіктоки. Ім'я йому Helldivers 2. Гра без якогось мега крутезного сюжету на кілька тисяч сторінок та без якогось ультрановітнього унікального геймплею. Гра, яка в свій час об'єднала, здавалось би, двох кровних ворогів – сонібоїв та пекарів, але про це ми ще встигнемо поговорити. А зараз попрошу вас оцінити відео, шмаркнути якийсь коментар, щоб підтримати автора, ну або ж хоча б не забути це зробити після перегляду, бо для мене це важливо. Вмощуйтеся зручніше, візьміть собі щось погризти чи сьорбнути, а я бажаю вам приємного перегляду. Почнемо ми з історії студії Arrowhead, творців нашого сьогоднішнього героя. Почалася вона у 2008 році в маленькому містечку Шелефтео, Швеція. Група студентів, що навчалася в університеті Лулео, вирішила зробити дипломатичний проект, який згодом стане першим хітом. Серед них був Йохан Пілетштет, головний креативний мозок і зараз CEO студії. Їхній проект отримав назву Magicka, кооперативна екшен RPG з унікальною системою магії та продуманою взаємодією зі світом. Гравці могли комбінувати різні елементи між собою, утворюючи нові заклинання. Таким чином, одне заклинання могло складатись з 5 елементів. Всього унікальних елементів було 8, кожен з яких міг між собою комбінуватися. Все залежало тільки від порядку, в якому їх вводити, та затиснутої клавіші активації. Тепер уявили, скільки різних заклять можна було накласти. Це і самотужки цікаво грати, а тепер додайте до цього кооператив до 4 людей та Friendly Fire і отримаєте дійсно цікаву, фанову і, головне, круту гру. Ти граєш за безіменного мага, одного з учнів Ордену магії у Мідгарді. Твоя задача врятувати світ від древнього зла. Стандартно, по факту. Але є одне велике але. Весь сюжет – це сатира і пародія на епічні RPG. Diablo, Warhammer, Skyrim, World of Warcraft і навіть Star Wars з великою купою різних пасхалок, референсів та тому подібним. До неї навіть вийшло продовження, тільки от це вже не було творінням стрілоголових. Оскільки перша частина видавалася парадоксами, ті мали всі права на серію, а самі Arrowhead не хотіли бути просто виконавцями, їх цікавила самостійність та свобода. Тому розробку другої частини доручили Pieces Interactive, які змогли вклепати хорошу, як на мене, гру, зберігши стиль, лор, але, як дехто вважає, не змогли зберегти той вайб. Наші любі Arrowhead в той час взялися за такий собі Helldivers, ідея якого вже крутилася в голові Йохана ще під час боротьби за успіх першої Magicka. На цей раз це гра сатира військової пропаганди та демократії, в яку так само весело або не дуже можна буде залетіти разом із друзями, пірнаючи у саме пекло. І це все заради цієї самої демократії. І якщо перша частина була більш серйозною, без такої чіткої сатири, то в другій частині це зведено в абсолют.
Перший Helldivers був шутером виглядом зверху зі стандартним для стрілоголових кооперативом до 4 чоловік, де потрібно було відправлятися на різні планети, приносячи мир і спокій новим землям. Це все робилося задля імперії під назвою Суперземля. Ти буквально є частиною тоталітарної, пропагандистської, антиутопічної армії майбутнього, яка бореться з ворогами людства. Уся гра вдає із себе ультрапатріотичну пропаганду, де виборна демократія – причина винищувати всіх. Helldivers – це не гра про війну, це гра про абсурд війни, яку тобі подають як служіння вищій ідеї. Вона знущається з пропаганди, патріотизму і війни за ідеали, але так, щоб ти сам кричав «за демократію» і кидав стратагему на власну команду. До речі, про стратагеми. Замість заклять, як у Меджика, були зроблені стратагеми, тобто підтримка головного корабля по координатах, куди впав маячок, який ти викликав, натискаючи стрілочки в правильній послідовності. Щоправда, їх кількість була обмежена на завдання. Тобто, якщо в Меджика в тебе був якийсь асортимент без обмежень, то тут ти міг взяти із собою всього 4 стратагеми на вибір, а деякі з них можна використовувати тільки визначену кількість разів за завдання. Поділялись вони на кілька типів, які відрізнялись за кольорами. Синій колір – стратагеми постачання. Це підтримка амуніцією абсолютно різного калібру, тобто купа різної зброї, ранців, дронів, виклики транспорту та виклик поповнення боєзапасу. Зелений колір – це оборонні стратагеми, такі як різні турелі, міни та інші споруди, що допомагають в обороні або взагалі униканні ворогів. Червоні – атакуючі стратегеми, артилерійський удар, бомбардування, ракетний удар, орбітальний лазер, скид напалму або ж просто залп з кулемета винищувача або гатлінга. Одним словом, воно робить бабах. Останній колір – жовтий. Це спеціальні стратагеми, яких є тільки 4, і виконують вони абсолютно різні функції. Це виклик підкріплення, тобто якщо хтось помер, то так його можна відродити. Аварійний маяк, який бачать інші гравці та можуть прийти на допомогу. Виклик металошукача, який може знадобитися на деяких завданнях, та пекельна бомба, тобто буквально ядерна бомба, яку потрібно ще додатково запускати вручну. Безпека, хулі. Helldivers Dive Harder була, звісно, цікавим продуктом і, головне, веселим, бо тут збереглася та сама атмосфера хаосу, яка була в першій магіці. Випадкові вбивства союзників стали частішими якраз завдяки більшій варіативності смерті. Тебе могла вбити капсула з припасами, яка впаде на голову, чи міна, яку ти не помітив, можливо, хтось не впорався з віддачею, або ж просто ти зустрів союзну турель, яка, звісно, не стріляє ціленаправленно в тебе, але якщо позаду тебе з'явився ворог, земля тобі скловатою, чоловіче. Гра наповнена варіативними завданнями різної складності, від підняття прапору до супроводу цивільних та знищенню ворожої інфраструктури. Арсенал зброї далеко не малий, кастомізація персонажа, звісно, тільки візуальна, але все одно обширна. Стратагемів також хоч сракою жуй, і що головне, чого не вистачає, на мою думку, в другій частині, це транспорт. Тут тобі і екзоскелетів аж 3 види, і 2 різних БТРа, і танок, і навіть мотоцикл, сука, з коляскою. Щоправда, половину арсеналу, якщо не більше, це виключно предмети DLC, які потрібно ще докупити, в тому числі й транспорт.
Тримаю в курсі. Після виходу першої частини у 2015-му Arrowhead не кидали тему. Ця гра мала свою фанбазу, доволі хороші продажі на PlayStation і ПК, а головне – величезну кількість фідбеку від спільноти. І це дуже важливо, бо саме з ком'юніті все й почалося. Стрілоголові хотіли зробити продовження ще в 16-17 році, але на той час не мали ні ресурсів, ні технічної бази, аби зробити масштабну мережеву гру. Їхній найбільший реліз до того – це Magicka і Helldivers 1, які хоч і веселі, але доволі прості та не такі затратні по ресурсах. В якийсь момент Sony вирішили виступити видавцем і спонсором розробки, залишивши креативну автономію Arrowhead. Бо сюрприз-сюрприз, перший Helldivers також видавався Sony, тому для них це не було невідомим ризиком, скоріше навпаки, це був більше очікуваний успіх. Звісно, під час розробки були проблеми, бо для стрілоголових працювати над таким великим проектом було в новинку, але з усіма проблемами Sony допомагала, за що їй великий респект. У підсумку Helldivers 2 – це прямий наслідок довіри Sony, досвіду Arrowhead і бажання зробити не просто гру, а живий всесвіт, який працює не тільки через геймплей, а через атмосферу, ідеологію, абсурд і ком'юніті. Комунікація з цим самим ком'юніті відбувається, можна сказати, напряму, тільки від імені Верховного командування. Пости в Твіттері, нині X або Діскорді, про нові оновлення, баги, нововведення – це завжди як наказ командуванню. Нові карти чи вороги подаються як вторгнення, еволюція, експеримент та будь-що, але головне, що це все обґрунтовується. Для прикладу, колись гравці повністю винищили фракцію автоматонів на карті. Але через час Верховне командування доповіло, що це були всього-навсього розвідувальні війська, а справжня флотилія роботів от-от прибуде в нашу галактику. І вони дійсно прибули, щоправда тепер в нових кольорах, з новими бойовими одиницями та потужнішим натиском. Весь сюжет, який ми маємо, це не прописана фіксована історія, він буквально будується на ходу, по більшій степені самим ком'юніті. Була така собі планета Malevelon Creek, де відбувалися найжорстокіші, найважчі бої, буквально пекло, і після того, як вона була повністю звільнена, стрілоголові додали згадку про неї у якісь сюжетні оновлення та зробили її священною землею. Ветерани автоматонів ще довго ловили флешбеки з тих місць побоїщ, зі страхом згадуючи тодішні події, а дехто згадує ті часи і досі зі страхом. Для них та для людей, які пережили якісь травмуючі події, Міністерство Суперземлі рекомендує сервіс Mindly, який зможе надати допомогу поза межами гри та допомогти покращити своє психічне здоров'я. Колись і я отримував тут допомогу, а тепер зможете і ви отримати швидку, а головне якісну допомогу навіть сьогодні і не зволікати з покращенням свого емоційного стану. Але головне, не соромтеся шукати та відвідувати різних спеціалістів, щоб ви змогли знайти того, з ким можете комфортно працювати за потреби в майбутньому. За моїм промокодом BABAILO ви отримуєте знижку в 10%, яка допоможе зберегти пару гривнів, щоб можна було кинути на ЗСУ. Переходь за посиланням в описі або скануй QR-код і отримай допомогу просто зараз. А про що ми взагалі?
Комунікація між розробниками та гравцями. Всі головні накази – це накази напряму розробників, які рухають гру в тому напрямку, в якому їм потрібно. Тому також цікавою комунікацією був головний наказ, який давав вибір захопити одну планету та отримати нову стратагему протитанкові міни, або захопити другу планету та врятувати тисячі дітей. На превеликий подив розробників гравці згуртувалися та вирішили врятувати абстрактних дітей, не отримуючи по факту нічого взамін. Розробники в свою чергу відповіли гравцям тим самим, і один з керівників Arrowhead задонатив $4311 на благодійну організацію Save the Children. А згодом на кораблі біля одного з терміналів з'явився дитячий малюнок, як подяка Helldiverам. Такий фідбек зі сторони розробника робить її унікальною, та й що ви зрозуміли, вони можуть впливати не тільки даючи нам накази, уповільнюючи та прискорюючи звільнення планети чи змінювати балансування ворогів. Вони можуть втручатися в якісь конкретні місії, спостерігаючи за конкретними гравцями в реальному часі та впливаючи на завдання напряму. Як ділилися гравці на Reddit, в когось на ультраважкому завданні в критичний момент прилетіла 1,5-тонна бомба, яка буквально врятувала гравця від поразки, в когось буквально ні звідки на рівному місці почалась бійня, хоча вони ще не були помічені ніким. А особисто мені на одному із завдань, як я розумію, підкинули ресурси, бо іншого пояснення, як я, людина, що ніколи не могла знайти всі ресурси на карті, тобто виносив по 14 з 25, одного разу зміг винести 32 з 27, не маю. Само собою, така подія настільки малоймовірна, що це просто факт мій мозок, але факт залишається фактом, в них є така можливість, бо це підтвердив заступник директора гри Сагар Бероші на PlayStation Access. Виходить, що ми маємо хорошу гру, яка тримає прямий зв'язок між розробниками та гравцями. Ми бачимо, що для творців це не просто продукт, який вони хочуть продати, а їхній маленький світ, про який вони дбають, який вони розвивають, який для них є чимось більшим, ніж просто гра. Helldivers 2, на відміну від свого попередника, змінив перспективу камери, що допомагає краще бачити поле бою, бачити, з якого саме напрямку йде загроза, та мати більший простір для маневрування та складання стратегій. Як ви можете побачити, в першій частині вид зверху центрувався між всіма гравцями, що, звісно, змушувало гравців ближче взаємодіяти, але, як я вже сказав, обмежувало здатність бачити, що знаходиться попереду, позаду чи збоку. Нерідко ставалися ситуації, що через таке позиціонування камери, якщо ти знаходишся на краю екрану, тебе вбивали поза межами огляду, хоча вороги були буквально в метрі від тебе, але центрування не дозволяло тобі бачити, куди саме треба стріляти. В другій же частині, слава Богу, кожен з гравців може діяти незалежно один від одного, що дозволяє прискорити виконання завдань на нових великих картах. Якщо прикинути на око, то карти в першому Helldivers були в 4, можливо в 5 разів менші, ніж карти, які ми маємо зараз тут. З розмірами карт, що логічно, збільшився і середній час завдання, приблизно в 2 рази.
Як ви пам'ятаєте, я перечисляв чимало транспортних засобів в першій частині, і на превеликий жаль, все, що ми маємо в другій, це два екзокостюма, а.к.а. роботи, а.к.а. крокоходи, та один позашляховик, який керується, м'яко кажучи, як шмат гівна в унітазі. Я сподіваюся, що з часом весь контент, який був в Helldivers Dive Harder, перенесуть сюди, хоча і зараз гра має чимало унікального контенту. Перехід гри на вид від третьої особи дозволив реалізувати повітряних або просто велетенських мобів, які ой як можуть ускладнити виконання завдань. Налаштування складності також змінили. На відміну від першої гри, де складність залежала від планети, на яку ти висаджувався, в другій частині ти можеш сам обирати потрібну тобі складність на будь-якій із планет. І загалом, як мені здається, складність дуже і дуже відрізняється. Поки в Dive Harder я спокійно проходив п'ятий рівень складності в соло та нулячий без напрягу грав з випадковими дядьками на дев'ятому рівні, не відчуваючи пальчика в сраці, то в другій грі шостий рівень змушував мою сраку добряче спітніти, щоб просто вижити, не кажучи про успішне виконання завдання.
Alone at the edge of a universe humming a tune.
Хоча, якщо бути чесним, по рівнях все не так однозначно, бо по якійсь причині мені грати на сьомому рівні складності було важче, ніж на дев'ятому-десятому, які спокійно закривалися фулстаком. На мою думку, це через те, що з більшим рівнем спавниться більша кількість великих ворогів, яких в принципі можна доволі легко вбивати, та зменшувалась кількість малих злодюг, які могли просто цілим натовпом тебе забити. Взагалі, успіх місії напряму залежить від екіпірування. Зброї нам понадобавляли ого-го, та ще й не так давно добавили її кастомізацію, як косметичну, так і практичну, за що я готовий ноги цілувати розробникам, а коли вони добавлять кастомізацію обладунків, я віддам їм свою сраку. До речі, про обладунки. Тепер це не просто косметика, як в першому Helldivers, тепер кожен обладунок має свій клас, тобто легкий, середній та важкий, та свої характеристики, які в принципі поділяються якраз таки за класами. Але, що найважливіше, кожен з них має тепер якісь пасивні бонуси. Тобто є костюми медиків, які збільшують кількість стім шприців, тобто лікувалок, які кожен гравець може носити із собою. Є костюми інженерів, які збільшують кількість переносимої кидальної зброї та зменшують віддачу. Є укріплені костюми, які так само зменшують віддачу, але замість більшої кількості гранат збільшують захист від вибухів. Є костюми з сервоприводом, є захищені демократією, костюм електрика, костюм укріплений бронею, з системою фільтрації повітря, непохитні, протизаймисті, розвідувальні і ще кілька, але я вже втомився їх перераховувати. Шоломи офіційно всі однакові, без якихось покращень, але є така собі легенда, яка в принципі стосується всієї броні та зброї в тому числі. Мовляв, список характеристик неповний і є ще чимало прихованих властивостей, про які ніде не вказано, але це всього лише міфи.
Чи ні? Так чи інакше, всього є навалом, що не може не гріти душу, тільки от майже все, що є, здобувається з таких собі коротких варбандів, себто бойових перепусток, всього їх 13. Один безкоштовний, а решту потрібно купляти за преміум валюту по 1000 суперкредитів за кожен, що дорівнює 330 гривням за штуку. Це така собі заміна тих самих DLC, які відкривали ням-ням в першій частині, тільки от з одною такою доволі жирною відмінністю. Цю преміум валюту можна отримати безкоштовно, просто граючи, а вдобавок кожен з варбандів містить в собі зазвичай 300 суперкредитів, такий собі кешбек. Безкоштовний варбанд, до речі, найбільше наповнений контентом та вдобавок містить 750 суперкредитів, роблячи непогану таку знижку на купівлю наступного батлпасу. То як там заробити ням-ням? Дуже і дуже просто. Під час гри на карті будуть помічатися точки з цікавинками, де можна буде знайти або контейнери, або бункери, або збиті дрони, в яких може заспавнитись або спеціальна зброя, або медалі, за які проходиться цей самий Battle Pass, або суперкредити. Ну, або ж зразки матеріалів, за які відбувається прокачка нашого корабля, який можна навіть назвати як захочеш. Але зразки трапляються не так часто. Ця сама прокачка, до речі, не просто формальна, а ще й візуальна. А я на таке ой, який падкий. Що дає та прокачка? Загалом це йдуть покращення стратагемів, тобто швидший виклик, більший радіус атакуючих, більше ХП в оборонних, кількість зарядів удару перед перезарядкою і тому подібне. Зразків, за які відбувається прокачка, є три типи: зелені, себто звичайні, жовті, тобто рідкісні, та рожеві, суперрідкісні. З підвищенням рівня складності кількість зразків на карті збільшується, але не всі зразки доступні одразу. Звичайні зразки, наприклад, присутні на кожному рівні складності, рідкісні починаються з четвертого рівня, а рожеві з шостого. Колись з сьомого, але чомусь це поміняли. На превеликий жаль, в грі є ліміти на зразки, медалі та гроші, за які розблоковуються стратагеми та покращення зброї. Складають вони 50 тисяч гривень, 500 сочків садочків, 250 мівін, одна сотня тетерів вишневих та 250 люксів. Якщо з грошима проблеми невеликі, бо здобуваються вони максимально швидко та витрачати їх немає куди, то от зразки та медалі – це той ще біль. Найбільше не вистачає саме помаранчевих зразків, бо зелених завжди як гною, а рожевих треба не так багато. Медалі також ідуть дуже швидко, їх завжди є куди витрачати, але заробляти їх дуже довго і муторно, хоча спосіб фарму таки є. Для цього все, що нам потрібно, це обрати завдання з низькою складністю, тобто першу або другу, та просто бігати по карті, зачищаючи її від точок цікавинок. Обійшовши цілу карту, просто виходити із завдання і так по новій. Тобто фарм суперкредитів та фарм медалей один і той самий. Цей фарм не швидкий, на відміну від того, що було колись, але реальний. Тому, якщо вам прямо таки сильно не вистачає кілька медалей або суперкредитів, це ваш вибір. Проте особисто я рекомендую просто грати та по ходу завдання по можливості зачищати карту. Типів завдань дійсно є немало: 11 загальних, 12 унікальних для жуків, 9 унікальних для автоматонів та 6 унікальних для ілюмінатів, себто прибульців, які, до речі, під час запису матеріалу тримали колиску демократії в облозі, майже знищивши її. Але спільними зусиллями ми змогли відбити атаку фекалоїдів.
Це було дійсно дуже важко, не дивлячись на те, що ця подія привернула до гри чималу кількість наших побратимів. Я чекав найгіршого, проте ми змогли вистояти, але наш президент трагічно загинув.
Oh no! Anyway.
Одним з унікальних завдань захисту суперземлі було знищення гігантських штурмових кораблів за допомогою суперпушок, які знаходилися, вгадайте де? Правильно, під дитячим, сука, майданчиком. Ну це буквально місце розташування сил ЗСУ в очах калоглотів їбаних. В минулих завданнях навіть був референс на теракт в Макіївському руднічку. Ось ви можете поглянути на результат. Особисто мені дуже і дуже цікаво в неї грати, бо постійно є, так скажемо, регульований челендж, кожна місія може бути унікальною через унікальні білди екіпірування та стратагем, які міняють тактику гри та поведінку на полі бою. Навіть якщо ти затятий воїн-одинак, на завдання оборони ти все одно скоріше за все візьмеш з собою якусь турельку, або наоборот. Якщо ти любиш грати від турелей на бліц завданнях по знищенню заводів автоматонів чи гнізд жуків, ти все одно візьмеш атакуючі стратегеми, щоб швидше з усім впоратися. Вся суть веселитися, і кожна гра — це тотальний епік. Тут можна підривати ворогів, спалювати, підривати іншим чином, вбивати їх током, бомбардувати їх, розстрілювати абсолютно з різної зброї, рубати їх, скидувати напалм на них та навіть подружитися з ними. Ні, ні, комісаре, ні, я просто пожартував! Якщо ви будете шукати якісь відеозаписи битви за Malevelon Creek, то там з будь-якого моменту можна буде зробити cinematic чи edit. Іноді гра змушує тебе жертвувати собою заради інших, іноді ти сам рвешся в саме пекло, щоб врятувати тімейта, ну або ж зразки, що він зазбирав. А іноді ви, як чотири вершника апокаліпсису, прилітаєте звільнювати планету, і від самого факту прибуття вороги в тотальній паніці. За майже 300 годин я взагалі ніколи не чув та не бачив, щоб хтось до когось бичив чи негативно висловлювався, навіть якщо хтось обсирався. Кожен з гравців твій побратим. Так було, є і буде. Я не знаю, звідки взялася ця згуртованість, але саме вона об'єднала гравців на ПК та консолях. Саме в цій грі ми перестали бути якимись ворогами чи недругами, а стали сім'єю. 3 травня 2024 року Sony оголосила, що з 6 травня нові гравці на Steam повинні будуть прив'язати свої облікові записи до PSN, а для існуючих гравців ця вимога мала набути чинності 30 травня з обов'язковим виконанням до 4 червня. Все б нічого, та до цього дня гра продавалась в країнах, де PSN був недоступний. А значить, в цих країнах люди просто втрачали доступ до своїх куплених в Steam копій Helldivers 2. Буквально за день чи два все ком'юніті почало буквально знищувати гру. Навіть Sony бої, яких це взагалі не колисало ніяким чином, почали руйнувати рейтинги гри в магазині PS. В ті дні я відчув, що нарешті ми стояли по один бік з тими, з ким, так скажемо, завжди були якісь конфлікти, і вже 6 травня Sony скасувала обов'язкову прив'язку облікового запису PSN для Helldivers 2. Це була перемога, яку ми святкували за одним столом, столом голографічної карти галактики. Ось така вона дуже коротка, але дуже приємна історія об'єднання двох ворогуючих племен.
Якщо ви скажете, що гра одноманітна, швидко набридає, я скажу вам не обирати одну і ту ж зброю, одні і ті ж обладунки та одні і ті ж стратагеми. Якщо ви геть хочете щось нове, б'юся об заклад, ви ще ніколи не виконували завдання по стелсу, який тут є. Це дуже важко, але можливо, тримаю в курсі. Але якщо говорити відверто, гра має свої недоліки. Навіть взяти ті самі баги, які іноді можуть підпортити враження, що в принципі не є критично, чи явно погана зброя, з якою ні в пизду, ні в сраку. Я, наприклад, час від часу роблю паузи з нею, бо якщо граю без зупину, я помалу вигораю через місцями доволі душний геймплей, але це мої закидони, бо щоб не було душно, треба просто понизити рівень складності, чого робити я не хочу, бо стає не так цікаво. І таким чином виходить, що я сам себе закопую. Але зате кожне моє повернення неначе перший захід в гру, я переповнений ентузіазму, перебираю всю броню, яка є, створюючи новий образ, думаю, з чого би то постріляти, тішусь від того, як кумедно я вмію стрибати, чи як смішно мене розірвало на частинки. Та після закінчення сесії обов'язково обіймаюся з усіма, з ким я грав. Це дійсно крута гра, місцями я б навіть сказав лампова чи душевна, яка сподобається навіть якщо ви не любитель шутерів. На цьому розповідь про цю круту гру, крутого розробника та круте ком'юніті підійшла до кінця, але вони все одно не такі круті, як спонсори мого каналу, імена яких ви можете побачити на екрані, і яким я безмежно вдячний за підтримку. Особлива подяка Андрію Ковалюку та Василю Гуменюку, яким я ніжно телембаю яєчка. Сподіваюся, відео вам сподобалося та ви вже оцінили його. Обов'язково діліться своїми враженнями від гри та від самого відео у коментарях, а я на цьому з вами вимушений прощатися. До нових зустрічей у нових відео.